Друзі, всім привіт! Вітання на каналі. Наразі триває другий день відкриття туристичного сезону у Кам'янці-Подільському. Відповідно, є гості міста, а це означає, що є й робота, тому за усіма деталями щодо відкриття турсезону не встигаю, але пропоную вам у цьому влозі передати такі певні штрихи, певні моменти, і одразу ж тоді переходимо до справи.
Під час відкриття туристичного сезону низка заходів пройшла із благодійною метою. Можна було залишати донати. І ось який вийшов результат.
Наразі є доволі популярними так звані екомаршрути, і один із таких презентували під час відкриття туристичного сезону. Для цього потрібно поїхати у Ходоровці і трішечки про цю подію далі. Що ж чекати і, власне, що отримаєте.
В основі проекту знайомство з автентичною подільською кухнею, місцевим колоритом, приємною туристичною локацією біля ставка. І все це організували місцеві мешканці, небайдужі підприємці із міською владою. А в галереї мистецтв підготували нову виставку «Послідовники Михайла Грейма», яку презентують уже зовсім незабаром. Тож слідкуйте за нашими влогами. А наразі кілька кадрів із монтажу. Давненько у нас не було розпаковки, тож сьогодні пропоную її провести. І днями я отримав таку посилочку, вона зі Львова від Агролендінг. Замовляв певні саджанці, а зокрема малини Мяо Мяо і фісташки Гірська Перлина. Тож давайте дивитися, які ж саджанці прийшли.
Так от, розпакували всередині е, інформаційний лист, який нам дає трішечки інформації про те, як саджати малину і, власне, трішечки інформації про сам сорт. Ну, але, е, тим не менш, це нас буде цікавити пізніше. Ну, а наразі давайте подивимося, що ж всередині. Є у нас тут такий от тубус, бачимо. Так, це у нас зайве. Так, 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 так. Тубус, тубус, тубус. Ну, це впізнаємо тут львівську каву, правда? Ну, <laughs> хай буде. Так, отже, сама малина. Ось таких два саджанці. В принципі, свіжі. Хоча тут поганенько видно. Ну, але, е, тим не менш, розберемося. Пробуємо відкрити. Так, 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 так. Ось. Зовсім така вона, ну, ось така. Така ось фісташка. Молоденька абсолютно. Ну, тим не менш, спробуємо, як вона буде себе вести. Тому, власне, замовляв лише одну, аби подивитися, настільки вони, саджанці, маю на увазі, спроможні прийматися і, власне, що з ними буде в природньому середовищі. Ну, така от невеличка міні-розпаковка. Ну, вже як є.
А я вам дякую за перегляд. Тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі усіх подій. Зустрінемося!
А, вже бачу сніг на низу.
Зараз буде розсипати сніг.
Да. Ні. Мене зараз мориться. Що, і нема?